Атака на Польщу і на Румунію показала. Вона показала. Вона показала, і насправді там все лежить як на столі. І досягнення, і, і провали. І провали ці усуваються дуже просто. Ставайте поруч, і ви дуже швидко научитесь. Що тут незрозумілого? Станьте поруч з Збройними силами, вам вистачить місяця. Ви говорите, що вам треба півроку готувати оператора на Петріот? За місяць научитесь. Оці двадцять три чи двадцять безпілотників, скільки долетіли, чи там на Румунію, це вже в віконечко постукали. Ми вже тут, прокидайтеся вже. От. Тому в цьому відношенні ми побачимо з вами, як стануть поруч, як будуть учитися. Чому Сікорський говорить так? Він мудрий чоловік. От. Він мудрий чоловік, він розуміє, що про це треба сказати, щоб там почули, що ставайте.
Румуни на наступний день сказали, ну, ми, в принципі, проти, тому що до нас, що там, один дрон лише залетів, не двадцять же.
Ну,
Тому якось складно з ними поки що.
дрон дорогу зробив, він пробив дорогу, значить по цій дорозі будуть рухатися і всі інші. І поки Україна збиває дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків, то вони, може, туди не долітають. А як буде інша ситуація, чи знайдуть спосіб обходити, то долетять.
Так от.
Чи долетять через Білорусь по кордону, бо поляки не будуть збивати, а нам воно теж не, не пече.